Про що свідчить хамська заява словацького прем'єра Роберта Фіцо про те, що наша війна з Росією розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році з витівок українських неонацистів? А свідчить вона про те, що Роберт Фіцо знаходиться на дуже великому гачку російських спецслужб, що він є е, їхнім агентом, сексотом. І е, очевидно, що е, вони не просто дають йому гроші, очевидно, що вони мають на нього дуже серйозний компромат. Раз вони заставляють його робити такі е, не просто компрометуючі, а просто е, жахливо компрометуючі, клоунські заяви. Вони його заставляють е, буквально як ведмедя танцювати перед публікою. Ну, в цьому і е, наша удача. Е, якщо вони його так грубо використовують, то це означає, що довго вони його не покористають. Він дуже швидко спалиться. Вони його е, заставляють робити речі, які е, ну, замазують його е, повністю, е, як політика, в тому числі в очах власних громадян. Ну, якщо, е, окей, е, заява про неонацистів в нас викликає гнів, там словаків е, в більшості е, якийсь подив та е, пожимання плечами, але ж вони його обов'язково поженуть робити якісь інші заяви, робити якісь інші кроки, які потрібні начебто Росії, але які його дуже-дуже швидко скомпрометують, а відтак спалять. Ну, Словаччина ж не Україна, там е- компромат – це є е, компромат, а не просто е, привід сказати, що е, мене обливають брудом.